Доброго дня, шановні партнери, друзі, однодумці. Я для вас зараз запишу невеличке відео, з якого ви дізнаєтеся, як ви можете пришвидшити вихід в беззбиток в нашій компанії. Коли ви зайшли в компанію, ви могли зайти на різні види стратегій. Я зараз поговорю про ту стратегію, яка передбачена самою компанією. Самою компанією передбачено, що людина сплачує при вході сорок бітлаймів. сорок бітлаймів. сорок бітлаймів. Що таке бітлайми? Бітлайм – це внутрішня е, валюта компанії. Оскільки компанія міжнародна, а кожна країна має свою національну валюту, то щоб легше було спілкуватися і виконувати операції всередині платформи, компанія придумала таку валюту. І ця валюта, вона пов'язана з поточним курсом біткоїна. Ось подивіться, я вам зараз буквально сьогодні, бачите, сьогодні дванадцяте листопада, буквально сьогодні я зробила скріншот сторіночки, на якій я дізналася, скільки на даний момент вартує вхід в нашу компанію. Якщо заходити, як то кажуть, на мінімалці, на сорок бітлаймів. Я в пошуковик, пошуковий рядочок, я вбиваю текст «Курс біткоїна до гривні». І мені висвічується ось така сторіночка. В тому розділі, де позначені біткоїни, я ввожу ось таку цифру. Це і є сорок бітлаймів. Для того, щоб перевести бітлайми в лайми, бітлайми, я вибачаюсь, в біткоїни, треба бітлайми поділити на десять тисяч. Ну, часом ви це запам'ятаєте, навчитесь робити, і вам це буде абсолютно природно і неважко. Але сьогодні просто ось запам'ятайте, як виглядають сорок бітлаймів у біткоїнах. І ось коли ви ввели це число, ви відразу бачите, скільки це буде у гривнях. Тобто на сьогоднішній день вхід в компанію на момент зйомки цього відео буде п'ятсот тридцять три гривні з копійками. Коли ви будете заходити в компанію або коли ваші партнери будуть заходити в компанію, ви можете завжди знайти отаку сторіночку в інтернеті, вбити ось таку суму нуль кома нуль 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 сорок, і ви дізнаєтеся, оскільки біткоін постійно змінює свій курс, то і ця сума може змінюватися. Наприклад, буквально пару днів тому ця сума була п'ятсот дві — п'ятсот п'ять гривень, а сьогодні, як ви бачите, вже п'ятсот тридцять три. І так, з бітлаймами розібралися. Поїхали далі. Далі перед вами праворуч перша сторіночка нашого маркетинга. Що таке маркетинг? Маркетинг – це правила, згідно якого нараховуються винагороди партнерам. Компанією передбачено, що повертати вкладене новий партнер має вже практично відразу після входу в компанію, тобто на першому рівні. Таких рівнів, так, до слова, в програмі Lime є аж одинадцять, але повернути свої вкладення ви маєте вже на першому рівні, якщо все будете робити правильно. Тепер ви запитаєте мене, а що ж треба робити, щоб повернути свої гроші? Тут є два шляхи. Перший шлях – можете нічого не робити. Рано чи пізно ваші гроші до вас повернуться. Але це відбудеться автоматично, за певним математичним алгоритмом, яким ви керувати не можете. Тому невідомо, в який день, в який час до вас ці гроші повернуться. А щоб пришвидшити процес повернення грошей, то вам потрібно буде зробити те, про що я зараз буду говорити. І так, коли ви заходите в компанію і сплачуєте оці сорок бітлаймів, сорок бітлаймів, ось давайте я вам зразу покажу, як це відображується в маркетингі. Ось іде активація, рамочкою обвожу, активація на перший рівень складає сорок бітлаймів, сорок бітлаймів. І поруч іде ось така схемка праворуч. І там видно, що в цій схемі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім прямокутничків таких. І на кожному написано тридцять шість бітлаймів. Оці прямокутнички – це є бізнес-місця. А кожне бізнес-місце коштує тридцять шість бітлаймів. Ви спитаєте, але ж я заплатив сорок? Так, все правильно. Перший раз ви сплачуєте сорок бітлаймів, з яких чотири бітлайми йде на розвиток компанії, а тридцять шість бітлаймів якраз іде е, сплата за оце робоче місце. В подальшому на розвиток компанії ви вже нічого сплачувати не будете. І взагалі, якщо ви все правильно будете робити, то на цьому ваші фінансові внески в компанію і завершаться, а далі тільки прибуток. І так, коли ви за допомогою вашого наставника активізуєте перший рівень, перед вами в вашому кабінеті відкривається ось приблизно така картинка, як оце я праворуч написала. Тільки там якісь надписи є, але головне, що вас має цікавити, що ось тут, ось тут, в найверхньому квадратику, прямокутнику, чи ми кажемо на піку, да, записано ваш логін. А решта порожні прямокутнички. Що це означає? Це означає, що ви є власником ось цієї, ну, якщо образно сказати, семикімнатної квартири, бо тут рівно сім кімнат, сім прямокутничків, один з яких займаєте ви, верхній і найголовніший, тому ви є власником цієї квартири. А займати комнати, кімнати, тобто оці прямокутнички, можуть будь-які партнери, будь-які партнери, а можете і ваші клони. Що таке клони і як відбувається е, заповнення, то ви е, дізнаєтеся е, або з наступного мого відео «Маркетинг для новачків». Воно в мене є російською мовою, але я зараз буду перезаписувати всі відео нашою українською мовою. Але російською мовою воно вже є, і можете вже з ним ознайомитися. Так ось, коли ви активізували своє місце, ви зайняли оцю кімнату.
Далі ми говоримо, пам'ятаєте, про процес пришвидшення повернення своїх. Бо перший шлях, як я вам сказала, ви можете зайти і нічого більше не робити. І так, ми говоримо про процес пришвидшення. Ви зайшли в компанію і ви запропонували комусь із своїх знайомих зробити те саме. Коли знайомі за вашим реферальним посиланням заходять, тобто зайти – це значить зареєструватися і внести кошти і активізувати. Оце ми все називаємо одним словом заходити. Так ось, коли хтось з ваших партнерів зайде сюди, цю компанію, за вашим реферальним посиланням, він займе ось це місце. Ну, назвемо його партнер один. Він займе оце місце. Далі, далі. Якщо партнер один зробить те саме, тобто запросить ще одну людину, то ця одна людина займе місце під номером два. І тепер, і тепер, згідно маркетинга першого рівня, ми зараз з вами подивимося. Подивіться, місце два ось воно, місце один ось воно, а оце ви. Так ось, згідно маркетингу, ви бачите, тридцять шість бітлаймів на вивід. Це означає на вивід кому? Куди? Це означає, що вам нарахується. Чому вам? Тому що ви хазяїн цієї е, квартирки семикімнатної, ви започаткували її. Так ось ви отримаєте тридцять шість бітлаймів. Не сорок, як ви вносили, а тридцять шість. Але, повірте, ви один раз отримаєте, і далі ви будете постійно отримувати, причому на кожному рівні ви будете отримувати все більшу і більшу суму. Знову таки, як це все відбувається, або почуєте на навчанні, які буду проводити в вашій команді, або подивіться моє поки що російськомовне відео. Таким чином, підсумовую, ви запросили одну людину, ця людина запросила ще одну, і в цей момент вам повертається практично біт, ой, біт, біт, вам повертається практично вся вкладена вами сума. Ну, а ті чотири бітлайми ви, так сказати, повернете з наступною якоюсь виплатою. Ось і вся кухня цього процесу. І що я хочу сказати? Трошки, буквально пару слів про компанію. Компанія розробила дуже грошовий і разом з тим дуже прозорий і справедливий маркетинг.
І компанію передбачено, що зайти в цю компанію, да, зайти, стати партнером може практично будь-яка людина, бо дуже демократична вартість входу. І людина, яка зайшла, вона має можливість ось таким чином, коли буде діяти, як я вам розказую, вийти зразу в у беззбиток, тобто повернути вкладене. А далі, вивчаючи маркетинг, дослухаючись до порад ваших наставників, ви можете далі тільки примножувати свої статки, чого я вам всім від щирого серця бажаю. До наступного відео. Зустрінемося в наступному відео.